Вітаю вас в майстерні «Умілі ручки». Сьогодні я пропоную вам оздобити хустку різнокольоровими квітами. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка, стеки, серветка та картонне полотно квадратної форми. Але перш ніж почати ліпити, я пропоную підготувати наші пальчики до роботи. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки, тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівочки гойдають. Малята, не забувайте, що, працюючи з пластиліном, нам слід дотримуватись таких правил. Підготувати місце та необхідні матеріали для роботи. Підкотити рукава, щоб не забруднитись. Ліпити треба на спеціальній дощечці. Обережно користуватися стеками. Не можна ліпити на столі. Не можна брати пластилін до рота, це небезпечно. Не розмахуй стеками, можна поранитись самому або пошкодити сусіда. По закінченню роботи прибери після себе. Треба взяти пластилін будь-якого кольору. Я обираю помаранчевий. Поділити на 4 частини за допомогою стеки і коловими рухами виліпити кульку. Так зробимо 4 кульки. Зверніть увагу на нашу хусточку, вона в нас жовтого кольору і квадратної форми. Ми будемо розміщувати наші квіточки по кутам. Беремо кульку, кладемо на квадрат, на куточок і міцно притискаємо. Беремо пластилін іншого кольору і за допомогою стеки ділимо на 5 частинок.
Беремо шматочок пластиліна, кладемо собі на долоньку і коловими рухами робимо кульки. Із пластиліну іншого кольору виліпимо пелюсточки навколо помаранчевої кульки. Кульки міцно притискаємо до картона. Ось таку хусточку ми отримали. Малята, а у кого є бажання зробити ще листочки, візьміть пластилін зеленого кольору, відріжте від нього шматочки, покладіть собі на долоньки і рухами вперед-назад виліпіть такий стовпчик. А потім таким чином, притискаючи краї, зробіть ось такі листочки. Ось така гарна хусточка вийшла у мене. Ви також зможете зробити вдома такі хусточки і подарувати їх своїм рідним, мамі, бабусі чи сестричці. А наступного разу ми з вами зліпимо іграшку.